Все, відповідь на ваше звернення. Старлінки получите зараз, генератори получите зараз.
Петро Олексійович, бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю міцного здоров'я, друзі. Я вам шлю вітання з Брюсселю, з Європарламенту, з Єврокомісії, де ми зараз робимо три важливих справи по допомозі армії. Наша команда не припиняє співпраці і допомоги Збройним силам. І сьогодні дуже-дуже важливий день, бо Національній гвардії ми передаємо три комплекси Ай-Петрі на дуже крутих е, машинах Peugeot з модернізованими характеристиками. Також я ставлю завдання, щоб цього року, цього тижня, вибачте, е, наша команда повезла, як зазвичай, е, FPV-шки, мавіки, реби і все необхідне на фронт, незважаючи на мою відсутність. Так що дуже радий бачити вас. Як вас там приймають?
Дякую, Петро Олексійович. Дякуємо, що працюєте з нами на перемогу. Дякуємо за передачу комплексів Ай-Петрі, які зараз, в принципі, непогано показують результат е, і працюють по ворожим крилам. Е, також би було б непогано, щоб ви нам ще додали б до комплексів е, декілька старлінків для їхньої роботи на позиціях і генератори е, на четверту бригаду НГУ «Рубіж». Дякую вам за співпрацю, дякуємо, що ми працюємо на перемогу.
Все, відповідь на ваше звернення. Старлінки получите зараз, генератори получите зараз за рахунок коштів фонду Порошенка. Спасибі, спасибі. Дуже радий був чути і бачити.
Взаємно, взаємно, Петро.
Слава Україні!
Олексійович.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Дай Боже. А ви вже машини подивилися комплекси?
Дай Боже.
Подобається вам?
Ну а як же?